Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю з Новим роком, з різдвяними святами, мира, добра вам, здоров'я, саме головне мирного неба. Сьогодні своє відео хочу присвятити тому, е, от запитують мене дуже багато підписників, скільки все-таки з'їдають кормів мої свині до забійного віку. Ну, той забійний в мене сто тридцять кілограм. Виростають вони в мене за півроку приблизно до ста тридцяти на маму Б М В Д. Ну, значить тако. Е, зернової групи йде приблизно на одну свиню за весь її вік триста п'ятдесят — триста сімдесят кілограм. Ось. Ну, сюди входить ячмінь, пшениця, кукуруза. Ну, взагалі, чим ви кормите. Приблизно йде триста сімдесят кілограм. І йде п'ятдесят кілограм Б М В Д. Ну, якщо перевести в гривні, наприклад, триста сімдесят кілограм і по п'ять гривень, це виходить тисяча вісімсот — тисяча дев'ятсот гривень зерна. І два мішка Б М В Д, у мене мішок ну, виходить сімсот гривень. Ну, а ви, хто де купляє, дехто і по тисячі купляє, дехто преміксом кормить. Ну, от така ситуація. От в мене виходить півтори тисячі на Б М В Д йде, навіть тисяча чотириста і тисяча вісімсот на зерно, на одну свиню. Ітого три тисячі триста. Хай сюди ще додати світло, яке млин меле. О, і виходить там три з половиною тисячі виходить на одну поросючку. Машка, да? Це якщо не рахувати, що поросята ваші. Якщо ж вони все-таки ви їх купляєте, ну, що сюди додаєте ціну на порося. Ну, такі мої справи. У нас в цій клеточці стояли, як ви пам'ятаєте, я показував відео, такий чотирнадцятий в мене опорос був, такі, чотирьохмасні такі вийшли, я їх всі продав, забрали швидко дуже. О, сюди перегнав цих, які вже чуть побольше. О, Машку, ну, напевно, я її буду все-таки бити. Вредно стає. Ну, а ці дві свинки все-таки буду залишати.
Ремонтні свинки буду залишати на продовження. Буду спарювати їх. Ось такі вони. Ось такий мій короткий відосик. Всім гарного дня, мирного неба. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуєтесь, коментуєте, лайкаєте. До побачення.